На третій дошці у нас Коробов грав, як ми бачимо, він навіть чорними грає достатньо агресивно. І грає так, ніби білими. І тут супротивник йому дозволяє, він грає білими у волжський гамбіт. D3, E5, все це давно відомо. Але от з переміною кольору, тобто у білих тут зайвий темп. G6. Ну, от таким чином вирішить рокірувати. Мабуть, короля на h7 не хочуть ставити, бо король має прикривати, може пішака F7, наприклад. G6, ферзь A4, король G7. От така штучна рокіровка, загально відомо. І от зайвий темп. А що з ним робити? Тура E8. А6 тут потрібен хід був, до речі, так? Бо тут хотів кінь G5, кінь Е4, і там далі неприємно, якщо пішак стане C5 і коня вкинув з Е4 на D6. Це також така штука. Кінь Е1. Ну, коня таким чином якось не стараються підвести. Якщо грати одразу c5, так, то кінь стане дуже неприємний, на полі c3 буде. Мітити це буде боляче. Кінь Е1. Відкрили слона і заодно вже загроза є відіграти пішака. Захистили коня на c6. Ну а тут c5 цілком можливий хід, оскільки ферзь відійшов від поля d5 і кінь d5 хід неможливий. Так що тут стає цілком можливо цей задум, але при цьому пішак c5 стає смертельною в небезпеці, так, оскільки його там можуть в процесі і виграти чорні. Ферзь b5 також можливий хід, слон не виходить, пішак на b7 під прицілом. Тура e7 захистили пішака. Ну тут c5. Так, c5 вже не виграє в такій силі, оскільки там тура на e8 відійшла від бою, так, там вже кінь c4, кінь d6 буде без нападу. Ферзь c5. Ну, тут ясно, там на якийсь небудь слон f5 заготували якийсь небудь удар на b7. Ні, удар на b7 не проходить, так. Тому що просто зв'язка, на якій програється, просто якість програється.
А слон c6. Ферзем не поб'єш, треба бити пішаком. І тоді цей пішак так починає. Потім або той, або той пішак має загинути тоді. Слон d7. Так, здається, що перекрило дію ферзя на туру, але після слон c6, слон c6 ферзь знову захищає, так що нічого страшного немає. Але чекайте, тут можна ж було так побити, побити, побити тут. І все порівну. Ну, там хіба що ферзь не зрозуміло, як відбивати ферзь c8, ферзь h3 і кінь вкидає. Ага, якщо кінь сюди стане, там нічого страшного, кінь стане не f3, і не слон f3, кінь f3, а другий кінь. Так що позиція тримається. От таким чином можна було відіграти пішака, але вирішили одразу бити тут. Тура 7, слон c6. А, це просто звелося до... То дві тури висить, так? Висить дві тури, і можна або цю захистити, або ту захистити на вибір. Побили слоном. Віддали ту туру. І Е4 зіграли. Тобто не стали грати от в ці ігри, бо там можна і просто F3 так зіграти. F3 і де знає, якого штурмувати цю позицію після F3. Ну, ферзь стане на H3, тоді просто F3 можна зіграти, і Е4 немає, і немає кінь G4. Ну, Е4, тому цілком логічний прорив. Єдине, що цікаво, а якщо заберуть цього пішака, так? Король та тут. Як? Беруть. Ну, якщо брати пішаком, то просто продінуть їх конів, так? Але нічого страшного. Що ж хотів тоді? Це просто була якась не дуже коректна жертва пішака. А якщо кінь b3 зіграють взагалі? Їде, їде. Ну, от можна і пішаком. Тобто можна і конем зайти, але ферзе, мабуть, таки покраще, поміцніше. От зовсім не ясно, як можна грати на перемогу. Ферзя там кудись на h5 перекинути. Ну, кінь має ставати на h4 тоді, щоб ферзь на h3 не йшов. На g5 вже кінь f5 віделочка. Ну, є якась компенсація за пішака тут у чорних, але я б не сказав би, що вони грають прям так на перемогу. Звичайно, там можна заплутатись, щось зівнути і програти.
Кінь b3. Пішаком вирішили зайти. Кінь d3. Навіть так. Навіть не пішаком б'ють. Так, просилися б, ну, взяття пішаком, і щоб пішак захищав пішака. Вирішили взяти так. Тура б'є, кінь б'є, все поки що порівну. І такий от хід ферзь d7. Так, на взяття тут є подвійний удар. Так, і тура Е1 є ферзь F3, і від двох матів неможливо захиститись, особливо від мату на H1. Отакий от тактичний удар, мабуть, його прозівав. Так, мабуть, розглядав, що відходить тура. Ну, наприклад, тура відійшла, і після кінь c6 треба бити ферзем, ферзь b7 і все розмінено. А ну, тура e7. Ну, знову ж таки, мабуть, знищують просто цього слона і більш на менш позиція триматись має. А тут ферзь d7, несподіванка. На кінь c6, знову ж ферзь d3 і висить кінь і той. Кінь b4. Кінь захищений ферзем c7, тому треба щось придумати. Буде. А, вирішив так зіграти. Я думав, що кінь b4 тут можна буде зіграти. Ферзь 1. Тура d2. О, ну тут вже просто змушені бити. На c6, а тоді беруть на d3. Бити на b7 турою не можна, там шах дадуть. Кінь e5. Ферзь f5. Отак от несподівано тура включилася в атаку. Разом з ферзем атакують пішака на f2. Тура f1. Ну, єдиний хід. Звичайно, не f4, бо там ферзь може повернутися і по другому ряду заматують короля. Тура e2 атакують. І коню нема куди піти. Кінь пійман в центрі дошки, треба грати f4, а тоді настає катастрофа. Можна піти просто навіть ось так. На кінь f3, ферзь 2 мат. Так що тура f2 треба грати. Побили, побили, побили. Король f3 єдиний хід.
І тут можна грати на перемогу, тут же все ж таки зайвий пішак. Але було ферзь Е4. А тура F2, тут уже тура Е1 є, кінь F3 єдиний хід. І побили на C4, зайвий пішак прохідний, ферзь D4. Ферзь C6, тура F2. Відігнали ферзя. Тура E3, кінь D2. Король відійшов. Може, не треба тратити цей темп, може, треба якось зіграти по-іншому. Не знаю. Нормальний хід. Тура C3. Ферзь B4. Кінь B4, ферзь E7. Ось для чого йшов туди ферзь. Король G7. А нащо міняти цю туру? У нас же активна тура. Чи тура D7 страшно. Але, ну, якщо тура зіграти тура C1, то там не буде тура D7, так? Тому що буде ферзь C4 і захистили, і напали. Не вирішив розмінятися. B5. Все ж таки, ну тут треба було, мабуть, кидати цей шах і B5, тобто ферзь все ж таки буде контролювати центральні поля. А так, ферзь білих централізувався. Кінь підійшов в центр. H5. Ферзь А7. Кінь 4. Ферзь 6. Поки що все під контролем. Ферзь d4. Ферзь 2, король d1. Можна дати шах з b1, захистити коня і почати рухати цього пішака. Кінь f2, король c1. Вимінили конів. Ну, цей ендшпіль можна і не виграти. Тут якось ферзь f6 вже можна йти, так? І починати забирати пішаків у чорних і намагатися вскрити короля. Ферзь d7, пасивно, b4. Ну тут навряд чи встигають забрати цього пішака, так? Тому що b3 загрозою мата. На шах є просто король g7. Ні. F5. Ферзь c4. Ну, короля пропускають до пішака.
Ну, ясно, що король не стане на 2, там b3 буде, і пішак просувається з темпами. Шах. Шах, король b3, ферзь f5. Ну, хочуть розміняти ферзів і перейти в виграний пішаковий. Ферзь b1, король 4, b3, ферзь c4, подвійний удар по пішакам b3 і f7, ферзь f5, треба захистити, звичайно, пішака. Ну, якщо побити ферзь b3, що буде? Буде шах, так? Треба йти король 3, тому що на інші шахи буде просто розмін ферзів. І програли. Король 3 єдиний хід. А тоді ферзь f3. Все одно розмін. Як не грає розмін ферзів, так? Або по лінії Б дадуть шах, або по третьому ряду. Короля 3, ферзь 6, все, тут уже скільки тут за два зайвих пішака. Тобто це питання часу, коли виграють. От ферзь прикриває від шахів короля. Ну, Б2, це ясна справа. Або король тоді б'є, так, і ферзь F6 виміняли ферзів. Або король не б'є, ферзь проходить. Або F, або B проходить. От таким чином вийшли вперед. Рахунок став 2-1 на перемогу. На першій дошці Джобави відповіли Криворучка і Коробов.